Ми задоволені. По-перше, ми задоволені тим, що відповідні обставини, які були встановлені нами під час досудового розслідування, були підтверджені під час судового слідства, було підтверджено кваліфікацію вчиненого кримінального правопорушення. Щодо покарання, ще раз повторюю, це предмет більш ґрунтовного вивчення, і вирок об'ємний, наразі він складає загалом більше 19 сторінок, тому будемо його ґрунтовно вивчати. Вже остаточна позиція органу обвинувачення буде надана в межах строку на апеляційне оскарження даного вироку.
А ви попередньо розумієте, чому 3 роки? Ну, от що стало причиною не 4 і не 5?
Ну, 4 – це те покарання, яке я пропонував суду призначити. Що стало підставою саме зменшення такого строку на рік, наразі треба вивчати ґрунтовно вирок. Судом не враховано щире каяття, також під час судових дебатів я пропонував суду не враховувати дану пом'якшуючу обставину, але залишити поза увагою те, що Воловик прибув до органу досудового розслідування добровільно, надав викривальні покази, ми також не могли. Однак судом дані обставини, як такі, що можуть суттєво пом'якшити покарання, до уваги не взято.